Меня зовут Алексей, э, я из города Мариуполь. Мы потеряли жилье, супруга и двое несовершеннолетних детей. Мы прожили месяц в блокадном э, уже Мариуполе. Мы прожили в подвалах две недели.
Я приїхала з Миколаєва, сильна була бомбіжка, ми того сиділи в підвалах. Це дякую ді- людям, які мене забрали, у них частний сектор, у них був такий підвальчик. То я там була десь двадцять два дня.
Это очень не весело, потому что <sighs> просто некуда идти, некуда бежать. Вот у нас не было ни воды, ни хлеба, ни информации. Что нам делать? Вот что нам делать? Уходить, оставаться. Вот. А выйти мы боялись, потому что стреляли сколки.
Как-то так вот жили, потихоньку все выключалось, отключались коммуникации, все это перебивалось, ничего не оставалось вообще.
За даними МОЗ України, станом на тринадцяте лютого пошкоджено тисяча двісті вісімнадцять медичних закладів, з них майже двісті зруйновані повністю. Тисячі медиків разом з родинами виїхали із зони бойових дій та окупованих районів, рятуючи власні життя. Багато з них не повернулись назад навіть після деокупації, тому цивільне населення тих регіонів не має належного доступу до медицини. Розуміючи велику потребу, команда клініки «Ангелія» спрямувала свої зусилля в проєкт «Мобільна клініка».
Перша мобільна клініка була е, зроблена в дві тисячі сімнадцятому році, у лютому. Ми їздили багато разів на схід, у Донецьку, Луганську область. За часом клініка росла, трансформувалася, і ось уже в дві тисячі двадцять другому році ми з новою силою відкрили нашу діяльність, ми докупили новий транспорт, і зараз все більше і більше ми працюємо для тих більше, хто, власне, був на окупованих територіях, тих, хто втратив житло, не має доступу до медицини, а також на тих територіях, які нещодавно були звільнені українською армією. Допомогти тим людям, які не можуть отримати для себе якісну допомогу, тим людям, які не можуть піти в приватну клініку, отримати гарні послуги, отримати У З Д, отримати аналізи швидко. Ми приїхали для того, щоб тут послужити. Сьогодні з нами приїхала стоматологічна допомога, і ми будемо робити чистки, пломби. Приїхали гінекологи, які будуть робити три в одному – У З Д, огляд, кольпоскопію. Ми взяли з собою польову аптеку, будемо видавати ліки, яких так критично потрібно для цих людей, які тут знаходяться. Ліки, які вони можуть отримати тільки у нас, тому що ми маємо багато спонсорської допомоги, багато ліків, які приїжджають за кордону і просто не існують в Україні таких комбінацій. І це прекрасно. З нами сьогодні лікар У З Д, лікар-отоларинголог, психолог, реабілітолог, вертебролог, сімейний лікар, кардіограма. І всього-всього-всього багато. Все, що ми могли привезти, ми привезли сюди для того, щоб сьогодні послужити цим людям, які так потребують.
Починаючи з березня дві тисячі двадцять другого року, мобільна клініка здійснила понад сімдесят три виїзди у п'ятдесят п'ять міст України. Ми надали понад тринадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять безкоштовних медичних послуг більш як чотирьом тисячам ста дев'яноста восьми пацієнтам. Понад п'ятдесят тисяч медикаментів отримали потребуючі. За цей час, за допомогою наших друзів, партнерів та спонсорів, ми змогли отримати та переобладнати три автомобіля, дві швидкі допомоги в кабінети стоматології та жіночого здоров'я, створили аптеку на колесах. Додатково ми придбали фуру, у якій розмістили ще три кабінети лікарів та мобільну лабораторію. Також придбали кілька генераторів та Starlink, тому ми максимально автономні. Для функціонування такого проєкту працює понад двадцять п'ять фахівців. Мобільна клініка виїжджає і в особливо критичні населені пункти. Фонд «Ангелія» дбає і розповсюджує з мобільною командою продуктові набори, засоби гігієни, обігрівачі, ковдри та засоби для паліативного догляду за пацієнтами. Таким чином ми надаємо медичну, гуманітарну та психологічну допомогу.
Выше всяких ожиданий, это однозначно, потому что помимо своих профессиональных функций ваши врачи лечат не только тело, но и душу. То есть оттуда выходишь, такой эмоциональный подъем. Я очень рада, что не подтвердились никакие д- диагнозы, которых я очень боялась ушли- услышать. Анализы, в принципе, достаточно нормальные, поэтому я очень благодарна и очень признательна за вашу помощь и поддержку.
Дали мені безкоштовно таблетки. Якби я сюди не попала, я б і не знала, що в мене цукор повишений. Це дуже гарно. Дякую, дякую.
У меня с пятнадцатого года были проблемы с, э, с позвоночником. И как бы есть проблемы, ко- над которыми надо работать. Первым приемом врача доволен очень. Мне как бы сейчас стало легче вот, после манипуляции с моим позвоночником.
Проект «Мобільна клініка» – це проект, який рятує життя. Я вірю, що Господь благословить, тому що ми довірилися бути його руками, очами, його душею. Дякуємо Богові за це.